Уже з'явились цілі покоління, які народились при Путіну, виросли при Путіну і навіть загинули в Україні при Путіну. Вони не знають іншого президента, як Путін, і пропаганда їм розповідає про те, що це найвеличніший лідер світу. І байдуже, що в країнах Європи або інших цивілізованих країнах змінилися президенти, змінилися стиль життя, все змінилося. Попереду розвиток, при Путіні ж нищета і розруха. Вони не задаються питаннями, чому ми живемо бідніше, чим сусідні з Україною поляки. Чому, маючи нафту, газ, ми живемо так само, як і живуть українці. А можливо, десь трішки гірше, можливо, десь трішки краще. Але ж Україна не має ні нафти, ні газу, ніде нічого немає. І ці покоління, та й не тільки ці покоління, пишаються тим, що живуть в нищеті. Банально просте запитання, чому сусідні країни живуть набагато краще, навіть той самий Китай, який скуповує задарма всі ресурси Росії. Ну, не судьба, чогось не вистачає. Але найголовніше це те, що надивившись пропаганди про те, як люди живуть в металевих бочках, і вже ціле покоління виросло в цих бочках, яких видавали як тимчасове житло, цього ж не покажуть по російському телебаченню. Уже наше підростаюче покоління заявляє про те, що Україна погана, Росія хороша. І заявляють на великом і могучем языке, а не на рідній мові. Ну що ж, пропаганда вона така. А коли їм пропонуєш переїхати в Росію, вони не те, що з України переїхати в Росію не хочуть. Я вже мовчу про країни Германії, в яких також багато таких самих ждунів. І насчет того, що какая разница на каком языке, розпитайте у військовослужбовців ЗСУ, скількох військових врятувала мова і спілкування на мові. Вони розкажуть про це все діло. І наостанок. Все буде Україна, обов'язково переможемо. А ждунів, ждуни бувають всюди, як і продажні люди.